Вас на каналі, де ми розповідаємо про лікарські рослини та кулінарію. Продовжуємо наш осінній марафон простих рецептів з гарбузу. Сьогодні в нас досить цікавий салат з гарбузу та з курицею. Що нам знадобиться? Нам знадобиться, звичайно ж, гарбуз. У мене вже почищений, точніше, я, бачите, прибрала вже насіння, залишилося лише прибрати скоринку з нього. Філе куриці, зелень, у мене петрушка. До речі, вона в мене продається в такому вже вигляді. Це не я так її порубала. Кунжут, часник, можна використовувати зубки або сухий, рослинна олія для обсмажування, сіль та оцет. Замість солі можна використовувати соєвий соус, теж буде дуже смачно. У мене зараз нема в наявності соєвого соусу, тому готую із сіллю. З чого ми починаємо? Я зараз дочищу мого гарбузика та потру його на терці. А ви поки, будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. І якщо у вас є трошки часу, напишіть буквально кілька коментарів нам. Це дуже нам допоможе у просуванні нашого каналу, а вам буде плюсик у карму. Дякую. Тож, зустрінемось за хвилину. Гарбузик готовий. Так, і тепер потрібно порізати на дрібні смужки наше філе. Отак у мене вийшло. Тепер йдемо до нашої пательні з плиткою та обсмажуємо нашу курятинку.
Додаємо на пательню рослинну олію, як завжди. І наші шматочки. Обсмажуємо до готовності.
Так, наша куриця готова. І починаємо поєднувати інгредієнти. Так. До речі, гарбуза можна трішечки прижамкнути, це допоможе йому виділити сік, і він краще буде, м'якший і більш трошки примаринується ніби. Так, додаємо нашу курицю туди.
Так, зелень до нашого салату. У нас вона продається вже в такому дивному порубаному вигляді. Ви, звичайно, наріжте більш охайно і дрібненько, так? Не забуваємо посолити, або, до речі, соєвий соус, якщо ви використовуєте, кунжут. Точна кількість інгредієнтів вказана під відео у опису, тому можете не вдивлятися в те, скільки я кладу. Так, часник. Я використовую сухий часник у вигляді прянощі. Ви можете використати свіжий, він буде страва буде більш гострою і ароматною. Я хочу використати саме сухий зараз, щоб уникнути печії. Так. І трошечки оцету. Інгредієнти вказані під відео. Так. І перемішуємо наш салат. Ми можемо дати оцету трішки часу, щоб промаринувати усі інгредієнти, тому можемо залишити наш салат десь на 30 хвилин і куштувати. Ось такий салат у нас вийшов. Смачно і корисно по-осінньому. Усім дякую, хто залишається зі мною. Приєднуйтесь до нашого марафону осіннього. До зустрічі у наступних відео.